Вітаю, друзі, у нас на каналі. У ремонті у нас хотіли вам показати ось такі прикольні лодочки, як їх називають, чи туфлі. І попросила клієнтка зробити щось з нижньою частиною підошви. Ось дивіться, стерся вже каблук, скажімо так, наружна частина, носочки постиралися, а вона хоче на весь слід щось зробити. Добре. Запропонували їй два варіанти під колір, чорний та біжевий. Сказала тільки чорний, тому що верх чорний. Добре. Що ми будемо робити? Ми поставимо набійочки на цю частину, захистимо цю частину, та на весь слід поставимо чорну профілактику, якісну, тоненьку зносостійку. Все це зробимо, звичайно, на обидвах. Як закінчимо, результат покажемо у другій половині ролика. Додивіться, будь ласка, до кінця. Отже, шановні друзі, закінчили ми робити ці туфельки, лодочки, так скажімо. І давайте подивимося, що в нас вийшло. Нагадую, принесла клієнтка свої туфельки, була стерта задня частина каблука, носочки стерти, а клієнтка попросила зробити повністю щось з підошвою. Ми запропонували поставити профілактику на весь слід, як бачите, та на задню частину набійочки. Запропонували два кольори, але клієнтка обрала чорний, тільки чорний попросила, тому що верх в неї чорний. Ось так це все виглядає, як бачите. Набійки в нас бренду Бізел, профілактика тонка, зносостійка, якісна. Так, все буде довго носитися, зроблено, звичайно, на обидвах. Ось такий ремонт. Ось так це все виглядає. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Будемо вдячні за лайки та підписки. До, до речі, ціна за таку роботу тисяча гривень за пару. Всім гарного дня, до нових зустрічей. На все добре.